Розлучення ніколи не проходить безболісно. Проте, якщо в цей процес залучені діти, то все стає набагато складніше та драматичніше. Всі питання дітей зводяться до одного: а що ж буде зі мною? І так як діти залежні від світу дорослих, то будь-які зміни у житті значимих дорослих сприймаються як особиста загроза. Дітям дуже важко зрозуміти, що цей процес розлучення пов'язаний не з ними. Діти не хочуть, щоб мама і тато розставалися. Вони сприймають будь-які зміни фруструючими, і це їх лякає. І, звичайно, діти реагують по-різному. Хтось замикається в собі та ніяк не йде на контакт, хтось навпаки репетує та потребує дуже багато уваги. Та незалежності від зовнішніх проявів, дитячі переживання є глибокими і потребують уваги вашої. І як би це здавалося складним чи навіть неможливим, гармонійні сімейні стосунки можна зберегти навіть після розлучення, про що я і розповім в цьому відео. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся в це відео, в якому я розповім 7 правил, як повідомити дітям про розлучення, як з ними комунікувати, що їм говорити, як донести до дітей про факт розлучення з найменшими втратами. Обов'язково дивіться це відео до кінця, якщо ви хочете прожити цей процес максимально благополучно, особливо для ваших дітей. Правило перше. Не варто очікувати благословення від ваших дітей. Ви розповідаєте дітям про розлучення не для того, щоб отримати від них підтримку чи звільнитися від почуття провини. Ви їм пояснюєте зміни, які з вами відбудуться з усіма. Ви їм пояснюєте, що таке буває, що все буде з ними нормально, розповідаєте причини в залежності від віку дитини, наскільки це умісно в конкретній ситуації, і ви ясно даєте зрозуміти, що їхні почуття важливі, будь-яка їхня реакція є важливою, їхня думка також важлива, що не дивлячись на хлопоти майбутніх тижнів, у вас є сили їх прожити ці тижні, у вас є сили ділитися увагою з дітьми, підтримувати їх та слухати їх. Не дивлячись на те, що сам процес розлучення, звичайно, для самого батька чи мати також дуже складно, вам не потрібно із-за почуття провини втрачати авторитет у очах своїх дітей.
Зазвичай авторитет втрачається, коли діти відчувають, що батьки перестають контролювати ситуацію. Тому не потрібно сильно залюблювати дітей, або, точніше, поводитися з ними не так, як зазвичай. Якщо і зазвичай не можна було їсти на дивані, там, не знаю, суп, то його і досі не можна їсти. І важливо тримати баланс між цією увагою, де ви чуєте почуття дітей, пояснюєте їм, що це нормально себе так почувати, ви йдете на контакт, щоб обговорити кожну із конкретно емоцій дітей, і важливо, маленькі діти частіше йдуть на контакт, а підлітки ні. Але це не значить, що підлітки потребують цієї уваги менше. І водночас ви є авторитетом, ви все одно залишаєтеся для цієї дитини батьком чи мамою. І в очах дитини ви все одно маєте бути головним, не дивлячись на те, як би вам самим не було би важко. Правило 2. Уважно слідкуйте за собою та будьте прикладом для своїх дітей. Не думайте, що діти в будь-якому віці не розуміють значення багатьох слів. Не потрібно робити замасковані вирази, да, якісь грубі слова та вислови, думаючи, що діти не зрозуміють. Чи піддавайтесь емоціям, да, де ви виражаєте словесно всі свої думки про колишнього чи колишню, лише переконався, що дітей немає вдома. Не потрібно думати, що вони вас не почують, і тому я можу говорити там всякі там гадості, да, на колишнього чи колишню. Станьте прикладом для своїх дітей, покажіть їм, що таке особисті кордони, що таке сімейні цінності, що таке взаємні, взаємоповажливі стосунки, що таке взагалі людська взаємоповага один до одного. Не забувайте дякувати дітям за кожен день, за кожну роботу, що вони роблять над собою, за те, як вони стараються змінитися, як вони підлаштовуються під нові сімейні цінності. Адже коли один із батьків уходить із сім'ї, як правило, чоловік, то в будинку будується нова сімейна система, нове сімейне коло, де, наприклад, знаходиться мати і скільки б не було дітей, і тоді важливо впроваджувати якісь нові традиції, якісь нові заходи, можливо, зробити ремонт чи зробити переобстановку, щоб діти відчули і на цьому рівні, що так, є зміни, але ми разом, у нас тепер нові традиції, нові різноманітні заходи, ми разом, у нас підтримка, і ми це витримаємо. Зазвичай вимучений розлученням дорослий робить дві найпоширеніші помилки по відношенню до дітей, які, не забувайте, також проживають це розлучення.
Це або повна відстороненість, да, спустить все з рук, як буде, так і буде, з жодної уваги на дітей не звертається, або потребує підвищеного контролю, агресує, да, требує від дітей того, чого вони раніше ніколи не робили, щоб діти слухалися і діяли лише так, як хочеться цьому дорослому. І це дві найпоширеніші помилки, як ви зрозуміли, їх важливо уникати. Третє правило також є не менш важливим. Взагалі, особливо наголошую, додивитися це відео до кінця, тому що кожне правило є просто фундаментальним у процесі розлучення в родині, де є діти. І третє правило звучить наступним чином. Не забувайте про те, що ваш колишній партнер чи партнерка є також батьком чи мамою цієї дитини. Важливо не говорити ніяких, як я вже казала, да, болісних слів в сторону батька. Давайте буду казати батька. Да, не використовувати дітей як зброю. Да, на жаль, часто таке можна зустріти, адже у будь-якому випадку страждати від того, що дітей використовують як рычаг тиску на одного із батьків, все одно будуть страждати діти. І наслідки такої поведінки буде дуже яскраво проявлятися у цих же дітей в дорослому віці. Не потрібно передавати дітьми претензії, да, розпитувати, як там і що, щоб вони були шпигунами для вас. Не потрібно у присутності дітей говорити негідні слова, якось аналізувати поведінку, звичайно ж негативно, батька і так далі. Це дуже важливо, знаю, що я вже повторилася декілька разів. Будь-які стосунки потрібно виясняти в неприсутності дітей, адже ви не знаєте, зможете ви в процесі підтримувати взаємоповагу один до одного і чим це взагалі закінчиться. Ви цього не знаєте до кінця. І тому важливо ставитися до колишнього партнера як до партнера по бізнесу, з яким у вас є просто спільні ділові питання, які ви вирішуєте просто як два бізнесмена. На цьому ваше спілкування має зводитися до нуля. Все, більше ви на інші теми не спілкуєтесь і не обговорюєте. Також дітей часто збиває з пантелику, коли, наприклад, в будинку залишилася мама та діти, а батько приходить у будь-який момент. Звичайно, це чудово, якщо батько підтримує хороші стосунки зі своїми дітьми і перешкоджати їм, звичайно, не варто, і взагалі, не треба так робити. Нехай спілкуються. Проте ось ця неоднозначність буде зводити дітей з розуму, вони будуть плутатися.
Батько з ними, не з ними. І тому важливо встановити регламент, да, такий план тоді, коли батько може бачитися з дітьми і дотримуватися його. Якщо це лише вихідні – вихідні, якщо це там почетні вечори, значить так. І тільки його і дотримуватися. Звичайно, ви можете подивитися це відео, знати, як діяти, вірити в це і дотримуватися цих правил. Але це не значить, що ваш партнер має їх також дотримуватися, тому що ви так сказали. Було би чудово, звичайно. І у випадку, якщо у вас не виходить досягнути цього компромісу людською мовою, важливо звернутися до спеціалістів, які зможуть налагодити це питання в рамках закону. Повірте, це вкрай важливо для ваших дітей. Звичайно, я розумію, що деякі сім'ї розводяться вже після років нещасливого кохання і так далі. Проте вкрай важливо не приводити до будинку свого нового чоловіка. Я ще потім розповім, який період, чому не можна. Тому що якщо ви ризикуєте зробити так, що ваші діти будуть ненавидіти вашого нового коханого лише із-за того, що ви дуже рано привели його до будинку. Звичайно, вони можуть в принципі його не вподобати, але чим пізніше ви це зробите, тим більше буде шансів, що діти його приймуть. Тому що коли вибуває з будинку батько, з сімейної системи батько, і туди входить просто чужий дядя, який би він не був би любимий вам, для ваших дітей він є ворогом. І поки ми не продовжували, я наголошую, що ці правила складені за книгою «Розрив» Сьюзен Еліот. І правило 4 звучить наступним чином, його важливо застосовувати, коли колишній вступає в нові стосунки, або колишній, підставляємо під своє, пам'ятаємо. І пам'ятайте, <laughs> що ви можете перечитати будь-що, знати всі правила, у вас там психологи, ментори і так далі, але ви не можете очікувати подібної поведінки від свого колишнього. Ви не можете требувати, щоб він не приводив свою нову пасію в перший день після розлучення і не знайомив її з дітьми. Все це можна врегульовувати лише в процесі розлучення, але в процесі життя це неможливо контролювати. І якщо ваші діти відгукнулися якось негативно про нову жінку вашого колишнього, не потрібно відразу бігти зі скандалами до колишнього та вирішувати якось це питання, а спробуйте допомогти дітям тут і зараз розібратися з їхніми почуттями, вислухайте їх, спробуйте запропонувати якусь їм допомогу, як вони можуть себе підтримати у таких ситуаціях, що вони можуть вдіяти, якщо там якась конкретна ситуація повториться. Просто вислухайте їх і підтримайте.
Коли мова заходить за нову пасію, чоловік, скоріше за все, буде як в тумані, і будь-який ваш коментар, звичайно, негативний, для нього буде сприйматися як пряма агресія, що буде супроводжуватися висловами «опять вона за своє, бензопила» і так далі. Да? Ну, я умовні приклади, звичайно, називаю. Тому вам краще у випадку, якщо не подобається вам чи дітям, або і вам, і дітям нова жінка вашого колишнього, то ви спробуйте повернути енергію на дітей та підтримувати їх. Адже їм теж важко, що у їхнього батька тепер якась мама для них, ну якась нова жінка, не мама, звичайно. <clears throat> Це також вторгнення, особливо, якщо чоловік не розуміє і починає знайомитись з цією новою пасією тут і відразу, да, після розлучення ще не встигли по документам розійтись. Наступне п'яте правило стосується аліментів та їх витрати лише на дітей. Важливо усвідомити, якщо ви той, хто платить аліменти, навіть не думайте тішити себе думкою, що переплачуєте. Да? І навіть якщо ваш чек дійсно більше фіксованої суми, навряд ви даєте дитині те, що їй дійсно потрібно. Навряд ви задовольняєте всі її потреби. У випадку, якщо ви залишилися з дітьми, а і батько, да, наприклад, виплачує аліменти, то є вкрай важливо витрачати їх всі ці гроші на дітей. Про це ще розповім. А якщо у вас не виходить, ну як не у вас не виходить, а якщо батько у якості приховує свої доходи, ухиляється від аліментів, то тут обов'язково потрібно звернутися до суду. І зараз я поділюся своєю особистою думкою. На мою думку, кожна здорова жінка має мати свої фінанси та виховувати дітей на свої ресурси, ті, які вона здобуває сама. Проте для зміцнення роду вкрай важливо, щоб батько дітей також вкладався в їхнє виховання, в їхнє зростання, в їхнє дорослішання. І навіть якщо вам ці гроші не потрібні по факту, вам типу достатньо ваших грошей, все одно важливо, щоб батько вносив вклад. Ви можете ці гроші, наприклад, там, не знаю, на якийсь депозит відкласти і віддати дітям після закінчення університету. Ну, це умовний приклад. Це є важливим. Завжди пам'ятайте, що якщо будь-хто із батьків буде маніпулювати грошима у контексті стосунків з дітьми, то у цій грі точно переможців бути не може. Правило 6. Не забувайте, що ви батько, мати своїм дітям. І є дуже важливе правило, яке потрібно завжди пам'ятати, що діти хочуть не лише, щоб в них були батьки, а щоб ці батьки були батьками. Якщо ваші діти поводяться якось непередбачувано, агресують, роблять якісь незрозумілі вчинки, то тут важливо не агресувати на дітей і так далі, а проаналізувати свою поведінку та подумати, що ви можете змінити, скоригувати в вашому ставленні до дітей. Чи не порушите, наприклад, ви самі ті правила, які встановили.
Часто і за почуття провини батьки планку потреб, запитів до дитини добре сильно знижують. Тобто дозволяють більше, не дивляться на оцінки. Да? Якщо раніше завжди провіряли домашнє завдання, зараз перестали. Типу, щоб дітям було легше, щоб не тиснути на них з цієї сторони. І цим же така модель поведінки дітям шкодить, адже вони відчувають нестабільність і ще й на цьому рівні виходить. І знову ж таки, авторитет батьків втрачається. І аби цей авторитет можна було легше підтримати, можливо, це трішки занадто звучить, але в цей період до дітей потрібно бути навіть трішки строгим, да? Трішки завищеними потребами відноситися, ніж зазвичай. Тому що діти мають відчувати, що у значимого дорослого все під контролем, все працює і рухається так, як хоче цей дорослий. Інакше, якщо вони відчують, що у цього дорослого, у самого все валиться з рук і просто життя шкереберть, то і починається непередбачувана поведінка дітей, адже їм страшно, адже вони переживають і саме так проявляють своє занепокоєння. Правило 7 звучить так. Діти дуже потребують вашої підтримки та уваги. Не дивлячись на те, що всім у цей період важко, діти як ніколи потребують вашої уваги, хоча, здавалося б, вам взагалі немає на це сил. Проте, якщо ви зможете знайти в собі сили, знайти в собі якусь енергію, натхнення, ви можете, як ідея, да? Я ж не знаю, як воно працює у вас, одна як із ідей, подивитися на стосунки з дітьми під тим ракурсом, що це може бути чудовою підтримкою для вас. Важливо проводити з дітьми час, говорити їм слова підтримки, те, як ви до них ставитесь, яке значення вони мають в вашому житті. Проводити з ними час. Якщо у вас декілька дітей, то обов'язково проводити і час з усіма разом, і з кожним окремо наодинці, і абсолютно бути в цій дитині, приділяти час їй, а не сидіти в телефоні або просто кіно повтикати. Якщо у вашого нового коханого також є діти, не очікуйте, що всі дуже швидко подружаться. І навіть коли всі подружилися, обов'язково приділяйте своїм дітям також час окремо від всіх. Це дуже є важливим. Як можна частіше повторюйте своїм дітям слова «я тебе люблю». І, можливо, це здається такою, дурньою, да? Хіба моя дитина не знає, що я її люблю? Проте саме в цей період дітям хочеться як можна частіше, кожного дня по декілька разів на день чути слова «я тебе люблю».
Навіть якщо діти вас про це не просять. І особливо частіше це потрібно повторювати підліткам. Якщо у вас валиться з рук, не виходить, ви розумієте, що ви далеко знаходитеся, ваші стосунки з дітьми дуже далеко від цих правил, зверніться по допомогу. Ви не маєте все нести на своїх плечах. Зверніться по допомогу до психолога, можливо, до інших фахівців. Головне, щоб у вас до них була довіра. Просити про допомогу в такому випадку необхідно, і цим же ви знову ж будете показувати приклад дітям, що це нормально бути слабкою, щось не знати, потребувати допомоги, потребувати додаткової уваги і так далі. Це все нормально. Головне, щоб ви залишалися батьками для своїх дітей. Та майте віру в те, що все мине. Але чим більше ви внесете в цей самий важкий період, вкладете, проінвестуєте, да, в увагу, турботу, да, будете помічати своїх дітей, тим з найменшими втратами вони вийдуть з цього процесу розлучення. І, звичайно, не забувайте про себе, турбуйтеся про себе та знайдіть для себе особисто, як для людини різні джерела задоволення. Я вам бажаю бути щасливими, бережіть собі себе, а я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному відео.